Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Цього тижня Андрій Єрмак залишив посаду керівника Офісу президента на тлі найбільшого за останній час корупційного скандалу в Україні, тиск суспільства, роботи правоохоронних органів і натяки у міжнародній пресі. Це, здається, і призвело до того, що ми зараз з вами і говоримо про цю новину. Як ви на неї відреагували? Наскільки це потрібне рішення для нашої держави?
Ви знаєте, очікувано, от як не диво. Дуже багато було різних навколо цієї особистості рухів. Достатньо багато про це говорили наші партнери. Є дуже неоднозначна реакція на цю особистість і в монобільшості серед народних депутатів, які, власне, і формують оцей загін, що приймає на сьогоднішній момент основні законодавчі акти в Верховній Раді. Тому ще один момент, напевно, який також треба чітко розуміти. Дивіться, президент в черговий раз довів, що він, по-перше, не має повністю захищених від будь-яких розслідувань зі сторони правоохоронних органів людей, це раз. По-друге, президент, попри все, намагається забезпечити певну чистоту навколо себе, і якщо як тільки одна людина, хоч хтось, заплямовується в корупційних яких речах, він миттєво її звільнює. Тому в даній ситуації це було очікувано, і коли ми побачили і почули, що навколо Єрмака ну, формується достатньо серйозна негативна, скажімо, точка зору і зі сторони правоохоронних органів, його відставка була абсолютно очікуваною справою. Ще один момент, напевно, також, дивіться, я також неодноразово чув, що Єрмак проголосив, що він збирається йти в Збройні сили, ледь не на передову. Давайте ми не будемо тішити себе якимось такими <laughs> ілюзіями. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що Єрмак – це людина, яка є дотична до найбільших таємниць України. Відправити Єрмака на передову – це треба забезпечити навколо нього відповідний рівень, скажімо, захисту, тому що полон такої людини – це може виплеснути величезну кількість таємної інформації, що є в статусі там найвищої таємниці державної для ворога. Тому я думаю, що його участь у Збройних силах України буде обов'язково передбачати збереження державної таємниці на тому рівні, а він був дотичний до цієї таємниці, який потрібний для, власне, забезпечення безпеки України. Тому жодних там якихось ілюзій з приводу того, що він завтра в статусі там вояка опиниться на передовій. Ну, давайте не будемо себе самих там якісь ілюзії будувати. Ні, цього не буде. Напевно, він дійсно буде долучений там до певних процесів, ймовірно, в Міністерстві оборони або в інших місцях, де буде він потрібний. Але, по-перше, він не буде мати такого впливу на формування кадрової політики, який був до цього моменту. По-друге, він точно не буде приймати участь в прийнятті найбільших важливих рішень для держави. Ну, тобто, ця фігура в політичному терміні є, в політичному оточенні є такий термін «збитий льотчик». От приблизно <laughs> відноситься до цієї категорії. Так. Ну, тобто, він лишився достатньо впливовим, але це вже вплив екс. Це точно не вплив на ті рішення, які будуть прийматися. А тепер, що стосується питання, хто наступник, ви трошечки почали про це говорити. Дивіться, в мене є абсолютно чітке розуміння, що жоден представник Кабінету міністрів зараз в Офіс президента не піде. Чому? Тому що, по-перше, і так сьогодні Кабмін розгойдується по повній програмі, там є на сьогоднішній момент вже дві вакансії двох міністрів, і само по собі на сьогоднішній момент ситуація в Кабміні є дуже непроста. Тому забирати з прем'єрку або, наприклад, від першого віце-прем'єра по цифровій трансформації це точно не буде, тому що це може поставити дуже великий сумнів взагалі працездатність Кабінету міністрів. Тому точно, з моєї точки зору, цього напрямку не буде. Як і не буде, наприклад, в Офісі президента діючого керівника розвідки України або якихось реальних посадовців, які сьогодні забезпечують процес, як і не буде Умерова, до речі, тим більше у Умерова також не все просто з правоохоронними органами, він же ходив в НАБУ, давав певні пояснення. З моєї точки зору, знову ж таки, я ж можу тільки висловлювати своє бачення, на тій посаді має з'явитися зараз військовий. Ну, принаймні людина, яка напряму була дотична до тих чи інших процесів захисту України з 22-го року, а може і раніше. В принципі, є така кандидатура, і от ви в якості одного з варіантів її називали, пан Паліса, мені здається, найбільш відповідає на сьогоднішній момент запитам суспільства на нову особистість у Офісі президента. Причому треба розуміти, що прихід нового керівника Офісу буде автоматично означати перегляд взагалі всієї кадрової політики, що сьогодні є в Офісі. Є багато контроверсійних особистостей в Офісі, які прийшли разом з Єрмаком і, напевно, разом з Єрмаком і мають піти. Тому в даній ситуації я думаю, що, по-перше, це точно має бути військовий, а по-друге, це, напевно, має бути людина, яка має відповідний рівень довіри в суспільстві. Так що, ну, от моя особиста точка зору, що найбільш вірогідним був би, наприклад, от Паліса. Та? Але, знову ж таки, це є повноваження президента, це його право.
Я згідна з вами, ми ставки поки що робити не будемо, бо бачимо, що ситуація змінюється доволі динамічно. Якщо напередодні дискутували про те, що Кирило Буданов, очільник української воєнної розвідки, може увійти до Офісу президента, то от напередодні ввечері вже всі політики, які мають якісь ось ці інсайди, знають секрети кулуарні, то сказали, що ні, Кирило Буданов залишається на своєму місці, як і, власне, прем'єрка Юлія Свириденко. Але ви, пане Олегу, зачепили дуже цікаву тему. Корупція зачепила низку українських відомств. Це, зокрема, Міністерство енергетики. Детективи НАБУ натякнули також, що потенційно може йтися про розкрадання на оборонці. Це взагалі собі важко уявити, але ми і, з енергетикою під час обстрілів не думали, що це буде аж такий рівень. Які інституції українські потребують перезавантаження, на вашу думку, і наскільки це варто робити у такий важкий для країни період?
Ну, по-перше, слухайте, декілька моментів, я про це минулий раз говорив, я повторюю зараз ще раз. Чому на сьогоднішній момент європейці так обережно висловлюються з приводу українського корупційного скандалу? Надзвичайно обережно. Тому що корупційний скандал зачепив українські гроші. Не гроші партнерів, не гроші воєнно-технічної допомоги, не гроші макрофінансової допомоги. Він зачепив гроші української природньої монополії «Енергоатома». Тобто ми з вами платили за отриману електричну енергію, ми з вами платили за ті тариф, що отримуємо, і ті гроші, власне, і були джерелом відмивання отих величезних сум, про які йшлася мова. Тобто це гроші природньої монополії. Я думаю, що я не скажу дуже великої таємниці, що не все добре в інших природних монополіях України. Мова йде і про НАК «Нафтогаз», мова йде і про Укрзалізницю, мова йде і про Укрпошту. Причому ми всі прекрасно розуміємо, що наглядові ради, які там знаходяться, вони далеко не виконують покладене на них завдань. При цьому, знову ж таки, висловлюю свою точку зору. Подивіться уважно. Ми почули про потужний корупційний скандал. Ми почули про відмивання величезної кількості грошей. Ми знаємо про те, що члени наглядової ради «Енергоатому» отримували величезні кошти у вигляді винагороди за свою діяльність. Скажіть мені, будь ласка, яку відповідальність за допущення корупційних процесів в «Енергоатомі» понесли члени наглядової ради? А вони ж, по суті, є представником власника. Жодної. Представники наглядової ради в кращому випадку просто подали заяву про звільнення за власним бажанням. Ну, тобто, питання відповідальності, ну, тобто, права їм надали, відповідальності жодної. Ну, тобто, рівень відповідальності має бути абсолютно адекватним рівні винагороди. Якщо ви там працюєте за гроші, якщо ви отримуєте по 350 тисяч гривень на місяць в виплат, то ви маєте нести відповідальність у відповідності до того, що вам надали ті права. Тобто, перший момент, який, на мій погляд, обов'язково має бути зараз переглянутий, це статус наглядових рад, їх повноваження. Взагалі мають бути проведений, і він зараз і проводиться, дуже серйозний аудит діяльності природних монополій, тому що вони на сьогоднішній момент є, по-перше, формувачами дохідної частини державного бюджету, по-друге, вони є місцем максимальної кількості фінансового потоку, який дуже легко може прилипнути до рук тих чи інших недобросовісних ділків. Тому, як на мене, перший напрямок, який надзвичайно... Дивіться, що стосується бюджету, там є бюджетна дисципліна. Там є відповідний бюджетний кодекс. Там є контроль дуже жорсткий зі сторони наших партнерів. Що стосується природних монополій, підприємств, які формально є державні, але реально вони ніби відокремлені від держави наглядовими радами, там робиться жах. Тому, як на мене, перший момент, де саме має бути сконцентрована увага і правоохоронних органів, і державних інституцій, це ситуація з природними монополіями. Тому що в дійсності це є надзвичайно велика проблема, яка, формує оцей великий загін корупціонерів, які сьогодні, от тільки ми трошечки побачили, які суми там ходили і як це все виглядало.
Ну, бачите, пане Олегу, мені здається, що дуже важливим тут залишається певний публічний розголос, коли ми говоримо на ці важливі теми, коли ми не робимо для влади якесь таке відчуття, що воно вляглося, його можна десь там після війни вирішити. Ні, ми чекаємо на подальші кроки від антикорупційних правоохоронних органів, ну і чекаємо, зрештою, на керівника нового Офісу президента і кількох важливих для нашої країни міністерств. Ну, а поки я пропоную трохи нам поговорити про те, що і стосується ОП, і не стосується водночас, адже президент оновив склад делегації, яка зараз представляє Україну на переговорах. Очолив її замість Єрмака секретар РНБО Рустем Умєров, а серед інших представників радник Кабінету президента Олександр Бевз, начальник ГУР Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, Перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський, заступник голови СБУ Олександр Поклад, заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Велика кількість військових. Про що нам говорить такий склад делегації, на вашу думку?
Ну, дивіться, як на мене, є питання з приводу статусу Умерова як керівника делегації. Взагалі це є повноваження Міністерства закордонних справ. І теоретично, з моєї точки зору, знову ж таки, це моя особиста позиція, там цю делегацію мало би очолювати, ну, щоб, от просто щоб ми зрозуміли, найвищим рівнем представництва зі сторони американців буде Марк Рубіо, держсекретар, який по статусу втілює в собі повноваження міністра закордонних справ уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто Марк Рубіо на сьогоднішній момент це є найбільший посадовець, який займається зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки. Абсолютно логічно було би, щоб з української сторони українську делегацію очолював міністр закордонних справ. Найбільш повноважна особа в межах тих реалій, які сьогодні є. Рішення президента – це його право, але я просто хочу нагадати, що повноваження секретаря РНБО, воно дещо інакші. Ну, тим не менше, маємо то, що маємо. Це рішення президента. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Тепер, що стосується достатньо великої кількості вояків, достатньо великої кількості військовослужбовців. Значить, дивіться, в чому є момент. Основні претензії, основні виклики з американської сторони з приводу формування тих чи інших пунктів плану миру, вони полягали в тому, що український, скажімо так, український фронт сипеться, що росіяни атакують, що росіяни просуваються. Тобто я абсолютно впевнений, що має бути дуже жорстка, дуже чітка позиція зі сторони України з поясненням фактичної справи, як дійсно виглядає це на лінії зіткнення і наскільки є потужним сьогодні українські збройні сили, які мають демонструвати то, що ото просування росіян – це не обвал фронту, це, скажімо, процес, який просто говорить про те, що Росія використовує набагато більший обсяг сил і можливостей, просуваючись, але жодним чином це не є якісь критичні речі, пов'язані з україно-російським лінією зіткнення. Ну, тобто, На мій погляд, позиція української сторони має в формуванні мирного плану демонструвати оцю сторону достатньо жорстко, сторону військової частини, сторону підтвердження української звитяги і подальшої можливості України захищати лінію зіткнення, захищати кордон, який сьогодні існує. Тобто оця річ, на мій погляд, є важлива, і оця достатньо велика перевага військовослужбовців в, скажімо, такій дипломатичній делегації, яка поїхала обговорювати план миру, якраз і має достатньо серйозно підняти рівень військовий в процесі цих обговорень. Тим більше ми будемо чути, як зі сторони американців будуть активно просуватися російські наративи, в тому числі, я розумію, що і ті нюанси, які достатньо часто демонструє російська пропаганда. І зі слів Путіна з приводу того, що там і Покров вже взятий, і Куп'янськ вже взятий. Ну, тобто повна брехня. І от, власне, оцей момент для того, щоб довести брехливість цих заяв, необхідна достатньо велика кількість представників, ну, зокрема, військового сектору України.
Я хочу ще трохи поговорити про ці перемовини, бо ж напередодні частина цієї української делегації вилетіла на нові переговори до США. Агентство Bloomberg повідомило, що українська делегація перебуватиме у Флориді, де проведе зустріч зі спецпосланцем президента США Стівом Віткофом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером. І отут, пане Олегу, хочу детальніше про них поговорити. Ми ж знаємо, що це проросійські політики, що вони стали авторами того плану, який буквально, в певній мірі вимагає капітуляції України. А як ці політичні фігури можуть вплинути на перемовини загалом, коли ми говоримо саме про аспект ось цієї американсько-української співпраці?
Ну, дивіться, я ж добавлю, там до цих переговорів має долучитися Рубіо. Ну, тобто має приєднатися.
Угу.
Дивіться, ні Віткоф, ні зять Трампа не є посадовцями американської адміністрації. Ну, тобто це люди, які формально вести цих перемовин не мають. Тому що вони ніхто з точки зору структури влади Сполучених Штатів. То, що вони наближені до Трампа, то, що вони можуть йому в вуха вносити ту інформацію, яку він слухає, ще не означає, що вони мають певні владні повноваження. Тому присутність Рубіо на перемовинах, з моєї точки зору, є абсолютно необхідна. До речі, зауважте, що в Україну переконувати і витискувати цей план миру приїжджали формально американські військові. Ну, тобто В кінці кінців там є ряд посад для цивільних, які призначаються з політичних міркувань, але формально є посадовцями Пентагону. Ну, тобто, оцей момент якраз і зосереджує нашу увагу на тому, що для американців сьогодні є надзвичайно важливим питання спроможності української військової сили стримувати російську навалу. І цей момент є надзвичайно важливий і в перемовному процесі. Тому сам Віткофф і зять Трампа – це, так би мовити, автори того документу, який буде активно обговорюватися. До речі, зауважте, на перемовинах з європейцями був Рубіо. І саме позиція Рубіо, давайте так, не будемо тішити себе, що Рубіо раптом там дуже проукраїнська людина. Ні. Він класичний варіант представника американського естеблішменту, але він є посадовець, він є офіційна людина, яка дійсно має певні повноваження заявляти певні речі і відстоювати їх як позицію адміністрації. Тому абсолютно чітко зрозуміло, що в присутності Рубіо буде донесена до переговорників позиція Європейського Союзу, тому що, власне, новий план, який було презентований Рубіо, з яким Рубіо поїхав до Трампа, це, власне, в тому числі європейський план. Українська сторона на сьогоднішній момент є в кращій ситуації, ніж це було на самому початку цієї дискусії, тому що сьогодні за плечима України стоїть Європейський Союз, стоїть його позиція, стоїть чітка позиція європейських лідерів, які ігнорувати американська адміністрація не може. Більше того, саме європейці сьогодні є джерелом фінансування закупівлі американської зброї для України. І заяви, в тому числі і речниці Білого дому, про те, що Америка не може вічно там продавати зброю. Ви розумієте, це не більше, ніж чисто політичні заяви. В реальній дійсності, я думаю, що після цих заяв до адміністрації Трампа, до нього особисто було не один дзвіночок американських бізнесменів, що виробляють зброю, з питанням, а що це за, вибачте, будь ласка, дурня, яку зараз несе твоя речниця. Тому що як? Чекайте, це ти ж хотів просувати американські високі технології у світ. Ти ж хотів збільшувати, шановний пан Трамп, загальний обсяг виробництва американської продукції і зайнятість, збільшення податків, робочі місця. І як може зробити заяви людина, яка говорить, що ні-ні-ні, ми не в стані на сьогоднішній момент це забезпечити? Ну що за чепуха?
Тому я думаю, дивіться, в адміністрації Трампа, хто б там що не говорив, є різні позиції, є різні бачення того, яким чином має закінчуватися або призупинятися україно-російська війна. Є позиція Джей Ді Венса, є позиція керівника Пентагону на сьогоднішній момент. В той же час є позиція Рубіо, є позиція людей, які більш-менш орієнтуються в тим, що сьогодні відбувається на європейському континенті. Тому давайте не будемо лякати себе якимось там різкими заявами зі сторони якихось там посадовців. Треба розуміти наступне. Трамп, він не представник тоталітарного режиму. Він не диктатор. Він обраний американським народом президент на відповідний президентський термін. За спиною Трампа стоїть виборець. На відміну від Путіна, за спиною якого стоять силовики. За спиною Трампа стоїть американський виборець, республіканець. А останні опитування в республіканській партії показали, що тільки 16% американських виборців підтримують позицію щодо здачі інтересів України задля миру з Російською Федерацією. А 67% вважають республіканських виборців, вважають, що необхідно підтримувати Україну, що Путіну не можна довіряти. В листопаді місяці 26-го року до вибори в американський конгрес, які можуть суттєво змінити розстановку сил в американському парламенті. Причому на сьогоднішній момент позиція республіканців є набагато слабша, ніж позиція демократів, які взагалі нічого не говорять. До речі, позиція демократів в цій ситуації є дуже показова. Вони не говорять нічого просто тому, що Трамп дуже часто сам себе закапує. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що робиться сьогодні в Америці, треба зрозуміти наступне. Якщо, наприклад, витрати в 1,8 рази на пропаганду в Російській Федерації в бюджеті 26-го року в першу чергу спрямовані на європейський континент, на формування проросійських наративів за межами Російської Федерації, то все, що робить Трамп сьогодні, всі його заяви, всі його рухи спрямовані всередину американського політичного власне оточення. Треба розуміти, що Трамп на сьогоднішній момент бореться за голоси виборців. І його позиція сьогодні спрямована на формування чітких позитивних сприйнять американських виборців його політики. От тут є принципова різниця. І Трамп не може ігнорувати цих опитувань. І якби Трамп, вибачте, будь ласка, не був емоційною людиною, яка хоче знайти спільну мову з Путіним, він вимушений Вводити санкції проти першої і другої нафтової компанії Російської Федерації. Сильно бити по нафтових доходах Росії. Вводити санкції проти країн, які купляють російську нафту. Тому що йому треба показувати мир через силу не за межами Америки, а всередині Америки. Для американського виборця він має бути сильним і потужним. І оцей момент є надзвичайно важливим. Тому давайте будемо дуже обережні, коли ми чуємо якісь заяви від тих чи інших політиків, тому що все-таки надзвичайно велике значення має американський виборець. Американський виборець сьогодні достатньо, скажімо так, жорстко відноситься до Російської Федерації. Тому, коли ми дивимося на ті всі процеси, ми все-таки маємо позитивну надію, що позиція України буде достатньо чітко відображена в тих мирних пропозиціях, які сьогодні будуть обговорені. Ну і останнє, от з цього приводу. В мене немає жодних ілюзій, що Росія це підтримає. На сьогоднішній момент то, що робиться, це ще раз напрацювання спільної позиції Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і України на фронті з Російською Федерацією. Росія точно не прийме жодних позицій, які будуть на секунду відхилятися від тих захмарних бажань, які має Путін. Він буде воювати далі. І я думаю, що якщо якісь і подвижки ми побачимо, то через надзвичайно важкі економічні процеси всередині Російської Федерації і не раніше кінця першого, початку другого кварталу 26-го року.
Ой, пане Олегу, додали ви нам трошки позитиву, ну, я сподіваюся, нашим глядачам, мені так точно, але от окреслили ми з вами те, що буде на порядку денному упродовж наступного тривалого часу. Я тільки від себе додам, що попри усе, українцям не можна опускати руки, не варто точно, бо скільки того тиску було і від Росії, і від Америки, на жаль, але Україна продовжує обороняти свою державу, свою землю і своїх людей від ворога. Дякую вам.
Дякую.
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, бачите, про ситуацію на міжнародній арені. І на завершення інформаційної нашої години ми з вами не словом, а ділом підкреслюємо той факт, що лупання цієї скали триває. По-перше, я закликаю вас, якщо маєте таку змогу, приєднатися до збору від фонду 24 каналу на автівку. Це бус Volkswagen T5 для бригади «ПОМСТА», а саме для підрозділу «Фенікс», який працює з безпілотниками, зокрема і на східній лінії фронту. Ми з вами знаємо, що ситуація там важкою залишається. По-друге, надійна машина Ближче до поля бою зараз на вагу золота, бо вона дозволяє військовим напакувати усю купу необхідного їм для роботи, відпрацювати по ворогу і, що найважливіше, живими та неушкодженими додому повернутися. А це зараз, ну, перше, що маємо на порядку денному. По-третє, я неймовірно дякую вам за кожен ваш внесок, тому що сума цього збору 400 тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 293 тисячі. До цієї святої неділі можемо подякувати військовим за те, що ми з вами спілкуємося у такому форматі у цю неділю, що ми з вами до неї дожили. Дякую вам за кожен ваш внесок. Я сподіваюся, сьогодні ми перетнемо психологічний поріг у 300 тисяч гривень. Звісно, якщо у вас і в нас буде така змога, я також нагадаю, що за внесок від 200 гривень ви берете участь у розіграші цінного подарунку від наших партнерів. Це iPhone 16, але то такий собі приємний бонус, бо ми з вами, коли скидаємо гроші на збори від Сил оборони, ми інвестуємо у наше майбутнє.